У цьому відео ми здійснимо подорож гетьманською столицею України, населеним пунктом Батурин на Чернігівщині. Батурин – це невеличкий населений пункт в Охматському районі Чернігівської області, яке по праву називають гетьманською столицею України. Бо саме тут, на березі річки Сейм, протягом століть нової доби творилася українська історія. Тут жили та правили гетьмани, тут будувалися палаци та фортеці. Тож Батурин можна сміливо вважати символом української державності, місцем, де все дихає історією. Головною окрасою та візитною карткою Батурина є палац гетьмана Кирила Розумовського. Це єдиний збережений та відроджений гетьманський палац в Україні, видатна пам'ятка доби класицизму національного значення. Палац був збудований за проєктом відомого шотландського архітектора Чарльза Камерона. Зокрема, він також відомий тим, що колись розбудував царське село на Росії. Історія реставрації палацу заслуговує на особливу увагу, адже протягом більше ніж століття палац перебував у стані занепаду. У другій половині ХХ століття було здійснено кілька спроб реставрації, проте завершились вони невдало. І лише справжнє відродження палацу відбулося у 2003 році під егідою президента України Віктора Ющенка і благодійної участі українських меценатів. Зараз також у місті є вулиця, названа на честь третього президента України, при тому, що названа пожиттєво. Реставрація була здійснена з дотриманням найвищих міжнародних стандартів. Архітектори та реставратори кропітко відновлювали кожну деталь, використовуючи автентичні матеріали та технології. Особливу увагу приділяли відтворенню оригінальних інтер'єрів, ліпнини і розписів стель. Палац постав у всій своїй первісній красі з розкішними залами, вишуканими меблями епохи класицизму, унікальними предметами декоративно-прикладного мистецтва. Вже при вході до палацового комплексу відвідувачів зустрічає розкішний історичний сад. Цей ландшафтний парк відтворений за зразками садово-паркового мистецтва XVIII століття з регулярними алеями, декоративними клумбами та старовинними породами дерев. Сад органічно доповнює архітектурний ансамбль палацу, створюючи атмосферу аристократичної елегантності тих часів. Сьогодні палац функціонує як музей та є частиною національного історико-культурного заповідника «Гетьманська столиця». Відвідувачі можуть ознайомитися з експозиціями, присвячені доби гетьманату, побуту аристократії XVIII століття і історії самого палацу. Особливої уваги заслуговують музейні експозиції в кімнатах палацу, присвячені видатним постатям української історії.
Тут розповідається про життя та діяльність гетьманів Івана Скоропадського, який правив 1708-1722 роки, та відіграв ключову роль у відновленні Батурина після трагедії 1708 року. Про неї ми згадаємо трошечки пізніше. Окрема експозиція розкриває особистість Данила Апостола, гетьмана, який керував лівобережною Україною з 1727 по 34 рік, та продовжив політику зміцнення автономії. Центральне місце музейній експозиції займає розповідь про Кирила Розумовського, останнього гетьмана України, мецената та просвітителя, за наказом якого був збудований цей палац. Відвідувачі дізнаються про його освіту в Європі, діяльність на посаді президента Російської академії наук і його спробу відновити автономію України. Окремі зали також присвячені іншим визначним діячам епохи – письменнику та філософу Григорію Сковороді, який неодноразово бував в Батурині, художникам та меценатам, які творили культурне обличчя гетьманської столиці. Кожна кімната тут розповідає свою історію, кожен предмет має своє значення у великій мозаїці української культурної спадщини. Неподалік від палацу розташована Воскресенська церква, пам'ятка архітектури національного значення. Ця церква ім'я Воскресіння Христового споруджена в стилі високого класицизму і також входить до складу національного історико-культурного заповідника «Гетьманська столиця». Церква вражає своєю архітектурною досконалістю та гармонійним поєднанням із навколишнім ландшафтом. Її стрункі пропорції, класичні форми та витончені деталі свідчать про високий рівень майстерності будівничих. А внутрішнє оздоблення храму, його іконостас та настінні розписи є цінними зразками церковного мистецтва. Церква не лише служить духовним потребам місцевої громади, але й є важливим елементом історико-архітектурного ансамблю Батурина. Вона органічно доповнює палацовий комплекс, створюючи цілісний образ гетьманської резиденції. У будівлі колишньої церковно-парафіяльної школи розміщені музей археології Батурина. Цей музей став результатом багаторічних археологічних досліджень, які тривають на території заповідника вже понад 30 років. Експозиція музею побудована в трьох тематичних напрямках: Батурин стародавній, Батурин козацький та Батурин гетьманський. Кожен розділ розповідає про певний період історії населеного пункту, демонструючи еволюцію матеріальної культури його мешканців. Археологічна колекція заповідника налічує тисячі предметів музейного значення. Тут можна побачити знаряддя праці, побутові предмети, зброю, прикраси, монети різних епох. Особливу цінність становлять артефакти козацької доби, елементи озброєння, печатки, предмети декоративно-прикладного мистецтва.
Музей дозволяє відвідувачам поглибити свої знання про повсякденне життя мешканців Батурина, зрозуміти, як змінювався їхній побут протягом століть, як впливали на нього історичні події та культурні процеси. Батуринська фортеця є серцем історичного комплексу села. Розташована на високому мисі лівого берега річки Сейм, вона контролювала важливі торгівельні шляхи та служила надійним захистом для місцевого населення. Фортеця була реконструйована як музей у 2008 році на своєму історичному місці. Відновлений архітектурно-меморіальний комплекс має сакральне значення для кожного українця, адже саме тут відбувалися ключові події української історії. Сучасна експозиція фортеці дозволяє відчути атмосферу козацьких часів, бо відтворені тут оборонні споруди, житлові та господарські будівлі мають уявлення про життя гарнізону та цивільного населення фортеці. Інтерактивні ж елементи експозиції допомагають краще зрозуміти військову справу того часу, побут козаків і особливості фортифікаційного мистецтва. На території фортеці розташована дерев'яна замкова церква Воскресіння Господнього. Ця церква стала свідком однієї із найтрагічніших сторінок в історії Батурина – подій 1708 року, коли місто було повністю знищено російськими військами під командуванням Олександра Меншикова. 2 листопада 1708 року, коли мешканці Батурина сховалися в церкві, сподіваючись на порятунок у священному місці, російські солдати оточили храм і підпалили його. Люди, що знаходилися на верхньому поверсі церкви, були жорстко вбиті загарбниками. Цей день став днем скорботи не лише для Батурина, а для усієї України. Трагедія 1708 року стала символом жорстокості російського самодержавства щодо українського народу. Увесь Батурин був спалений, фортеця зруйнована, а вціліле населення жорстко винищене. Це було покарання за підтримку гетьмана Івана Мазепи, за прагнення України до незалежності. Сьогодні церква на території фортеці є меморіалом тих трагічних подій. Вона нагадує про ціну, яку довелося заплатити українцям за своє прагнення до волі, про героїзм тих, хто не зрадив своїх переконань навіть перед обличчям смерті.
Я загуглив зараз поему Тараса Шевченка «Великий льох». Я була ще недолітком, як Батурин славне, Москва вночі запалила, Чечеля вбила, і малого, і старого у сейму потопила. Я межи трупами валялась, у самих палатах Мазепиних. Коло мене і сестра, і мати, зарізані, обнявшись, зо мною лежали. І на силу то на силу мене одірвали од матері неживої, що я вже просила московського капітана, щоб і мене вбили. Ні, не вбили, а пустили москалям на грище. На силу я ховалася на тім пожарищі. Одна тільки й зосталась в Батурині хата, і в цій хаті поставили царя ночувати. Як вертався з-під Полтави, я йшла з водою до хатини, а він мені махає рукою. Дякую. Батурин сьогодні – це музей під відкритим небом, де кожен куточок дихає історією. Національний історико-культурний заповідник «Гетьманська столиця» зберігає пам'ять про славні та трагічні сторінки українського минулого, завдяки чому ми маємо нагоду доторкнутися до своїх коренів, зрозуміти, звідки походить наша державність, які традиції формували український характер. Якщо ж тобі сподобалось це відео, то з тебе підписка та вподобайка. До нових зустрічей!